Йоу, я вам покажу зараз, як назбирати ульту в Azure Latch. Та, це мій alt аккаунт. І коротше, як вам дістати ульту, це тільки спамити ось тут з стіною з м'ячем. Вам. І во, у вас ульта фармиться, погляньте, бачите? Дивіться. Я вам покажу ще Ріна, як він працює, і як в нього попадати куршотом, якщо ви ще не вмієте, якщо ви ще не вмієте. Дайте мені ульту тут працює. Перша сила. Об... Брейк, ну, я не знаю дуже сильно, дайте я. А, я не буду ставити ручки. Добре. Ти можеш робити це без м'яча. Ось так. І тупо забрати м'яч. Fake shot. Це, ну, це перша сила, коротше, було. Це fake shot. Це типу ви б'єте несправжній удар і це, відходите в бік. Бам. Це треба натискати E, щоб дриблінути. Добре. Якщо ви цікавитесь, якщо ще ось так, натискайте F. Добре, а ось так, як попадати куршотом. Якщо ви граєте на себе і натискаєте ось так куршотом, то ви попадаєте. Так, так. А от на Ріну треба о, десь ось так попадати. Ось так. Подивіться. Easy peasy, easy peasy. Бачите? Ось так надо. Зараз я покажу. І погнали до ульти. Погнали до ульти. Ще покажу ульту. Добре, погнали. І то Ріна. До речі, можна застосувати це без м'яча. Погнали!
そんなお前らに都合のいい価値観で俺の人生を犯す。
Погнали. Досить давати твої
俺は俺だ。
Я є. Борода не егоїст.
俺はエゴイスト。愛 しいんだ。
І то Ширіне. Так, я це знаю вже, я вже вивчив. Так, у нас міняється біг на, так помало і швидкість. Перша сила. Ну, тут є на двох. На двох типу людей. Я тільки покажу на одну, а потім. І, до речі, п'ята сила. Тобто ця також на ульті з людини. Так що я спочатку застосую цю без всяких варіантів, а потім я свій потім аккаунт свій і покажу вам.
行け。
Погнали. Ну да, я завжди промахуюся цією силою. Так що погнали куршотом завалити. Зараз буду потім. Погнали. Чесно, мені подобається, як я так ходжу. Мені ще так передом подобається. Так мені я так роблю.
Ось так. Ой, бляха. Добре, ульту ми витратили, добре. Давайте ще раз вам покажу, як робити curve shot. Ось так приблизно. Дивіться, стаєте на будь-яку стаміну, залежить від якого. Я зараз вам навіть не на це. Ось тут покажу. Стаєте, берете ось так низ, дивитесь, відкриваєте велику мапу, ось так то, наприклад. І завалили curve shot ом. Правда, я ще так не вмію. Добре. Ось так.
シドウお前だった。
Гол! І на цьому це кінець. Якщо вам сподобалося вам показати showcase, там, наприклад, ще зараз покажу коди. Я вже їх використав, щоб дістати Ріна, правда. От погляньте, скільки в мене героїв. І один в мене Рін! Добре. Код перший. Ace. Чекай, треба зели... Треба, треба, щоб всі коди були з великої букви. Тільки з великих. Ace Eater. Натискаєте. Ну, я вже навів цей код. Ace Eater. Є. Thanks for два міль... Дякую за два мільйони. Я вже використав цей код. Так. Тут є всього три, три коди. І я зараз вам покажу третій. О-о. Третій код. Дякую за цей, по, по, цей, ну, спо, спостерігання. І ви можете ввести ці коди, щоб купити там, наприклад, емоції. О, у мене тут вже є емоції. Іпі! Є. Зараз покажу вам емоції. Є на мо... Добре. Ту-ду-ду-ду-ду. Ой, це мрію. Це мрію емоції. Воно в мене є. Ну, ще для Ріна Олтмата я маю. Коротше. Ось тут крутити на Ріна, якщо ви хочете, ви бачите Кайзер, Рін, Дон Лоренцо. До речі, в мене на іншому аккаунті є Дон Лоренцо, да-да-да. Я вам також я його покажу. Са в мене є, Шідо, Нагі, Ісагі в мене є, ви погляньте. Ісагі, Нагі, Са, Шідо є. І Рін, бляха! Ну та ж я, що це за біса удача? Що це за удача, мені так щастить? На своєму, блін, старому аккаунті мені випав Дон Лорензо. Да, да. І ще кінцівочка Рінова. А тепер мені тут, я так просив Ріна. Ось чому я створив старий нікнейм Рін. І погляньте, він в мене є, він типу є. <laughs> У мене ще є Сада. Коротше, це на цьому все. Ще покажу потім до кінця.